Бубличків таких солоденьких чи таких можна?
Ні, таких не солодких.
Не солодких.
Так, що ж його взяти? Усе є, а щось треба ще й взяти.
Споживає тільки так, приходить і требує, тільки зашелестіло, і все.
Так.
Та Марія розвісна?
Да, да.
Ну, давай десь грам 300, може.
І Марія, і. Так.
Вона не здоров'я, вичухалась трохи.
Конфетки, конфетки.
Яка зараз чіпляється.
Що ти, старе? Привіт.
Дякую вам.
Так, візьму собі миючий засіб, то що я то. Мій любимий. Більше іначе я не користуюся, оце таким тільки користуюся. Саме лучший засіб, яким я користуюся. Це візьму його. У мене вже там тільки на дні. І я його.
Добрий день.
Так. Так. Ясний добрий день. Да, Вова. Зустріла я Вову на базарі, приїхав, та ми прийшли разом. Ну, щось так несли, такі сумки важкі. Що ми таке несли, Вова? Взяли слив. Вроді як пиріжки повинні бути у нас. Такі сливи, казали, хороші. Будемо пиріжки. Дрожжі взяли? Давай. Дрожжі взяли. О. Що те? А, та це котам. Я їй тільки що дала. Де вона зараз?
Під ногами в тебе ходила.
Я її зараз уб'ю.
Воно, воно.
Їй бо їй можна кицьку зразу вбити. Я їй кидала сосиску. Де вона її діла?
З'їла.
Як вона так швидко її з'їла?
Ти їй сосиску давала?
Да.
А
Отам це котячі сосиски, там ціла ця куча їх. І вона що її ковтнула вже. Ох, я думала, що вона і не схотіла, ну не видно десь. Ну, ще дам піождіть. Це що ти понабирав? Ну це ложи на кучу те, що ти понабирав. Що ти там ще набрав? Ще щось Вова собі хватав. Мабуть, голодний був. Ну, да. Ага. Це мені висівкові ці. Це дуже хороше, коротше. О, ну да, це ось це мій цей. Засіб мій. Це і все, що таке важке було. О, геть ти мені торбу порвав.
Що, обидві ручки порвалися?
Да.
Оце ти дьорнув. Вона ж була помаленьку брати. Це що вона мені давала тут? І собаці, кістки, це м'ясному було. А вона це в подарок віддала, це собаці.
Це на холодець?
Да.
Ого.
Це тут я брала ногу велику гарну. А вона потім до цієї ноги ще велика гарна нога. Казала, все свіже, свіже. А, на холодець. Ну вона ще й ратицю туди вкинула, боже.
А це що? Це шашлики будуть?
Посложи, це стільки 2 кілограми почти м'якиша. А це не знаю що.
Ого, страшно.
Ні, ну це хороше, це отого хребету там усе таке. Вона каже, це суповий, ні, борщовий набір, каже. От дала мені цей борщовий набір за півціни. Коротше, не знаю. Буду роздивлятися, що там, кому там. Буду роздивлятися. Ну, це хороше тут. Це ось стільки м'яса свіжого. А це нога така була гарна. Ну, вкинула туди ще й маленьку вкинула якусь, така я до неї туди. Коротше, надавали, надавали. Що нам так було важко нести? Ну, вже все принесли, да?
Угу.
Так, а там, думаю, що ж я ще брала? Курям купила дезінфекцію і курчатам вітаміни купила. І разом вийшло 370 гривнів. Самі кури, їх краще лише вигнати з дому. Що годувати ще треба, ще й вітаміни їм купляють. Воно сидять, виглядають. Але ж такі гарні кури. Ти бачив їх? Давно бачив, так? Подивися, які вони. Гарні такі курчата. То вже я їм спеціально й купила таке, щоб у них був. Вони й так гарно їдять. Ну, ще вітамінів їм. Ох, які. Це їм по 2,5 місяці всього-навсього. Ох, курочки. Там півнів половина. Ну нічого, ростіть швидше. Не знаємо, що з вами зробити тоді, як ви виростете. Що ви виглядаєте, вас їсти там є що. І не притоптуйте. Все одно ж будете виклювати, те, що попритоптували. Так що так не пройде. Так, ну все тоді. Дід був зранку дома. Кажу, жди, я скоро прийду. Прийшли, діда нема. Щас будемо шукати діда. Так, на все добре, так. Ну все тоді, Вова, да?
Угу.
Це що значить? Де ж дід дівся? А ну, піти подивитися. Що ж там таке? Що за розборки?
Дай я быстро гляну. Бачиш, що ніхуя. Зараз подивимось, де ти їх, блядь, задів.
Да. Нехуй делать, блядь.
А де ти їх узяв вообще, блядь?
О Боже.
Ти що, цеплики розносив?
А хто це розносить цеклики?
В такому віді хіба, блядь, цеплики носив?
Я розносять на світло квитанції в такому віді єлі ходить воно. Боже, це такого я не бачила.
Що?
А ось о, начальству покажу, відео знімаю. Покажу, як носять їхні документи. Так, то надо ж і нам, да?
Та нема, блядь.
А де ж він їх дів? Ну, це де він його подів? І з кого питатися тепер? Ну, капець. Ти по вулиці дивись по номерах. То.
Та я ж по номерах іду.
Та що, нашого нема?
Нема. Пройдеш, пошукаєш, куди ти його всунув, принесеш.
А ось у мене відеозапис зробила, який він ходив і де він дів, і де він дів оного. Пішов. Де це він, хто це його напоїв по дорозі, що він порозносив і тепер люди як будуть платити. Оце я й покажу ось в ресі. Це в мене буде доказательство тепер. Діда, ти геть з віщами?
Та да, позабирав поки, блядь.
Да.
Да. Ну так вони й привикли так.
Ага. О, все.
А мені самому надо, блядь.
Ну да, що ж ти так зараніше й прийшов сьогодні. Ще й не ждала, а дід уже прийшов. <laughs> І застав носія, а? Ну як оце так носять, а? А тепер у мене є документ.
Ну то виложи й покажи, блядь.
Ні, це туди в рес сходить.
То да.
І показати їм, де наша квитанція, по чому ми повинні платити.
Що у вас за роботники, блядь?
Да. Ой, капець, дід, ще такого не бачила. А ти?
Я то заплатив, бля, і є в комп'ютері, блядь.
Ага.
Дело не в том, блядь. Я должен дивитися, блядь, що ви принесли, я должен його показати, блядь.
Да. Ну да.
Точні результати, блядь. Що це за ёб твою мать?
Так, дід, дід, ти чого ругаєшся, ти що?
Та що ж як тут не заругатися?
То це, дід, вони тебе довели. <laughs> Работники.
А що, знайшли, щоб з нього спросу ніякого не було.
Да.
Ну да, а що ж з нього питати, як він ніякий.
Де це йому так повезло? Він бігом утік. Кажу, покажу документ, а він махнув рукою та й утік.
А що ж?
Ой, да, дід, да.